Я проживаю в цьому році, в цьому будинку з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Він був побудований тоді, от, і благоустрій території був облаштований. Оцей ось люк, оцей ось, це був для зливу дощових вод передбачений. Тут була решітка, от, але років двадцять чи п'ятнадцять тому її зняли, цю решітку, воно сюди накидали сміття, воно забилося сміттям. І останні п'ятнадцять років, отут як піде дощ, то тут практично ставок отут ось, аж до самих під'їздів, тому що сюди вода не збігає і вона тут збирається. І от туди з дороги, от, зимою тут теж ставок, тут і люди провалюються, тут води отак десь, не ме-, не менш ніж пів метра отут в цьому місці, отут більше ніж по коліно. Я сам колись бу-, став свідком, як людина ось сюди пішла і провалилась під лід буквально під коліно.
Машина была в прошлом году, «Жигуль», колесо отбил, в яму вскочил.
Тепер будемо ждати, поки замерзне опять. З машини постійно.
Побив.
Ну, я бачив, машина тут не раз коле-, колесом сюди провалювалась.
Зверталися, до кого не звоним, все говорят, что это не наше. Водоканал — это не наше. До кого звертаться, не знаем. Раз до кого-то дозвонились, а нам сказали, секретарша микрорайона. Дозвонились, они приехали зимой, поковыряли. Пускай как растает, тогда сделаем. И все, на этом уже растало десять раз.
І це вже більше п'ятнадцяти років оце таке. Тротуарне покриття практично тут теж зруйноване. Якщо подивитися, вже і щебінь повилазив, бордюри розсипались уже. Воно вже практично своє відслужило, бо вже тридцять років уже тротуарному покриттю.
На протязі наступної неділі виїдуть представники, спеціалісти комунального підприємства «Лубни водоканал», розберемося в даній ситуації і вам надамо кваліфіковану відповідь. Не побувавши там, не вивчивши питання, я не зможу вам, как би так, відповісти кваліфіковано по цьому питанню.
Будинок сто п'ять. Зрозуміло, мається колодязь, на цей час він завалений сміттям, різними відходами. Встановити точну приналежність його до того часу, поки він буде не очищений від бруду, його приналежність важко встановити, але дана усна вказівка комунальному підприємству «Шляхрембуд» провести розчистку, оскільки думаємо, що то дощоприймальний колодязь дощової каналізації. Але стовідсоткової впевненості в цьому немає, оскільки він завалений брудом, можливо, то мережа і іншого власника. Коли буде він очищений, потім буде точно встановлено приналежність даного колодязя. колодязя. Якщо це дійсно дощова каналізація, він буде очищений, накритий комунальним підприємством «Шляхрембуд», керівник Сюрчик Віктор Григорович.